На Дніпропетровщині пиляють мільйони гривень із державного бюджету. Рік у рік тут заробляють на старих, хворих і дітях, які лікуються, вчаться і живуть у інтернатах і пансіонатах. Механізм скоєння злочинів – тендери, де лише імітується конкуренція, а насправді існує штучно створена монополія. У 2011-му цей кухонний цех належав комунальному підприємству «Дніпропетровський геріатричний пансіонат». Власне, він і тепер на території закладу. Навіть кухарі ті ж самі, що й раніше.
Сохранился вот штат, который работал раньше?
Сотрудников, да. Все желающие остались работать.
От тільки гроші за роботу цеху з 2012-го йдуть не в комунальну, а в приватну кишеню. А сама Марина із колегами змушена була перейти працювати на приватне підприємство. У департаменті соціального захисту кажуть, що такі зміни – це гора з плеч.
Мы закупаем услугу. Мы не думаем каждый день, где нам купить мясо, яйца, хлеб. И фирма, которая выиграла тендер, она обеспечивает это, и мы только контролируем качество.
Загалом в обласного департаменту соціального захисту 18 таких закладів. Це інтернати для психоневрологічних пацієнтів і геріатричні пансіонати. Річний бюджет під 50 мільйонів. Переможець отримує не тільки бюджетні кошти, але й усю техніку, яку інакше довелося б купувати за власний рахунок. У департаменті соціального захисту запевняють – усе прозоро.
И участие принимают в этих торгах все желающие фирмы. Побеждает в результате в конкурсных торгах та компания, которая предлагает наиболее выгодные, наиболее лучшие условия.
Кожен заклад проводить окремий конкурс, але насправді переможці постійно ті самі. А конкуренцією, яка б гарантувала низьку ціну і високу якість обслуговування, і не пахне. Ось протоколи пропозицій до конкурсних торгів 2014 і 2015 років. Тут завжди лише по двоє охочих з однаковими ціновими пропозиціями. Наприклад, за обслуговування Вищетарасівського психоневрологічного інтернату конкурують компанії «Артсинтез» і регіональна кейтерингова компанія. Обидві пропонують свої послуги за 2 мільйони 919 тисяч 240 гривень. А ось протоколи з пропозиціями цих самих конкурентів-близнюків, що змагалися за Верховцевський психоневрологічний інтернат. У 2014-му пропозиції ідентичні. Цього року все знову збігається до копійки. Іллінський інтернат теж відрізняються тільки назви конкурсантів, але не суми пропозицій.
У департаменті соціального захисту кажуть, що не знають, як пояснити такі збіги. Мовляв, не ми ж тендери проводимо.
Наши учреждения социальной защиты населения все являются отдельными юридическими лицами. И все проводят процедуру тендерных закупок, каждый в своем учреждении.
Як різні юридичні особи досягають такої гармонії на конкурсах, ми вирішили поцікавитися в учасників. У регіональній кейтеринговій компанії керівництво вже другий тиждень хворіє. А в артсинтезі на підозру про змову з конкурентами обурилися.
По ряду тендеров я смотрел, одинаковые до копейки предложения идут у двух, вот ваших конкурентов, кейтеринговой компании и видите, да?
Я не слежу за ними, я честно скажу. Я отслеживаю их участие, но я их не.
Ну, то есть вы исключаете возможность того, что это может быть вот одинаковое, да, сговор, нет?
Сговор? Не-не-не-не-не-не.
Подумавши, директор артсинтезу таки знайшов пояснення дивовижному збігу цінових пропозицій конкуруючих фірм.
Мы знаем сырьевую себестоимость, мы знаем ее не расчетную, как приходят другие участники, мы знаем ее реальную. Поэтому мы, работая в том или ином интернате, более точно знаем возможности этого интерната.
Зараз діяльність артсинтезу у Дніпропетровському геріатричному пансіонаті перевіряє обласна прокуратура. Каже, приватні підприємці добряче нагріли руки.
Предварительная сумма у нас составляет 2 миллиона 700 тысяч. Это сумма ущерба, значит, за 2 года. То есть путем завышения стоимости в добовой нормы, которая у нас идет на человека в этом гериатричном пансионате.
В артсинтезі звинувачення називають нісенітницею, а прокурорів – виконавцями ворожого замовлення.
Ну, а если что-то положить и сказать, давай что-то там придумаем, то придумать можно. Доказать нельзя, придумать можно. Ну и пусть висит там, что там есть что-то, нарушение. Нету там никаких нарушений.
В артсинтезі кажуть, що пройшли безліч перевірок. Якось навіть високих чиновників годували, і ті дивувалися якості їжі.
Еще когда Королевская была министром соцтруда и защиты, она приезжала в Приднепровский интернат, и с ней было три замгубернатора. Мне говорят: о, так это вы в кафешке нам заказывали? Говорят, нет.
Насправді, сніданок у пансіонаті не кафешний. Це найдешевші розварені макарони, півсосиски, варений буряк і скибка хліба. Та мешканці не скаржаться. І не тому, що це дуже смачно.
Мы здесь на положении, я считаю, намного лучше, чем другие. Те пенсионеры, которые живут там на улице или дома у себя, они нищенствуют, голодают.
Щоб змінити ситуацію, достатньо хоча б одного справжнього конкурента. І цього року він таки з'явився. Ефект був просто шалений. Держава отримала можливість заощадити мільйони гривень. Та система розпилу бюджетних коштів уміє захищати свої гроші.
Это пища, которая необходима ежедневно. Да, это первое, салат, гарнир, кусочек мяса. Вот это как бы компот, стандартный набор.
Таїсія – приватний підприємець. У неї 5 власних виробництв з їдальнями по всьому Дніпропетровську. Усі спеціалізуються на повсякденному харчуванні. Основні замовники – офісні працівники, менеджери і студенти. Коли дізналася, що можна розширити коло клієнтів, а лише в одному дніпропетровському пансіонаті потрібно годувати 600 осіб, почала готуватися до конкурсів. Її одразу здивувало меню замовника.
Одни кормят только одними консервами рыбными, другие кормят только капустой и буряком. Ну, выносила 600 грамм хлеба на человека. Но это буханка хлеба в сутки на одного больного.
Прорахувати вартість меню було неважко, як і пояснити тактику конкурентів.
Они берут очікованную стоимость, то есть та стоимость, которая предусматривалась тендерной документацией, ставят ее одинаково в своих тендерных предложениях, и по какому-то непрозрачному принципу из них выбирается победитель.
Свою заявку новий учасник необачно подав заздалегідь, і про неї дізналися конкуренти-близнюки. Вони вперше надали шалену знижку і знову виграли. У плані було харчування із розрахунку 60 гривень на добу для однієї особи. Та традиційні переможці тепер запропонували чотириразове харчування лише за 30 гривень. З цієї ж суми вони мають і податки сплатити, і виробничі потужності орендувати, і працівникам заплатити.
Срочно появилось снижение цены на 2 миллиона, всего лишь так это раз, и бюджет сэкономил 2 миллиона на одном пансионате.
Это на одном. Навчений гірким досвідом, до наступного конкурсу незалежний учасник готувався ще ретельніше.
Сделала, я считаю, очень хорошее меню, очень интересное меню, включая как бы все стравы туда и как бы разнообразное меню. И как бы и по цене это было очень даже, допустим, очень интересно. С очікуваемой 59 на человека, я дала 51 гривну на человека.
Щоб ніхто чисто випадково не дізнався її цін і не демпінгував, Таїсія здала документи на конкурс Володимирівського психоневрологічного диспансеру в останню годину. У результаті перемога. Послуги її фірми коштували на 646 тисяч гривень дешевше, ніж у конкурентів, які знов вийшли з ідентичними максимальними пропозиціями. Та святкували перемогу недовго. За кілька днів організатори торгів повідомили, що знайшли порушення у документації.
Допустим, документация идет, да, тут вот згідно з оригиналом печатка, а на обратной, на чистом листочке не стояла печатка згідно з оригіналом.
На чистом листочке не стояло?
Не стояла з обидва сторін. Ну, я понимала, з обидва сторін, якщо написано, як воно сторінки. І у мене було як аркуші. Ззаді я написала стільки аркушів. Кожен аркуш був пронумерований. Це вважається аркуш, а не сторінка.
Отже, зекономити 646 тисяч бюджетних гривень завадили порожні сторінки без печатки і нумерації. І це при тому, що приватні підприємці мають право працювати взагалі без печаток. Таїсія Довбня ще тричі вигравала тендери, але перемогу знов відбирали. Мовляв, недостатньо досвіду.
Аналогичные договора по ихнему – это питание в психоневрологичных пансионатах. Это питание, которое предоставляется коммунальным закладам.
У облдержадміністрації пообіцяли з'ясувати, хто кришує недоторканність тендерів із послуг харчування.
Если там есть заинтересованность, нужно понять либо директора этого коммунального заклада, либо, простите, уже чуть повыше директора департамента.
Та зрозуміти, хто стоїть за схемою, виявилося непросто. Можливо, тому що побудувати подібну схему на рівні керівників закладів нереально. Голова департаменту соціального захисту ще донедавна працювала на нижчій посаді, а схема тендерів не змінюється третій рік поспіль, як і інші проблеми, на які ніхто вперто не реагує.
В сентябре месяце 2013 года было министерство, мы проехали 9 интернатов с министерством. Это была жахливая история. Наш отчет висит на сайте Министерства соцполитики. Но действий по нему никаких не произошло, кроме как министерство это зафиксировало, эти нарушения.
Наталя Олексієва спільно з депутатами облради і облдержадміністрації проводила перевірку і наступного року. І саме у приватизованих їдальнях інтернатів вони виявили найбільші порушення. Та це нічого не змінило. Після численних непорозумінь із закладами Мінсоцполітики новачки вирішили спробувати сили із обслуговуванням закладів освіти. Вони знову виграли конкурси, але під різними приводами їх знову відсторонили. А переможцями призначили тих самих конкурентів-близнюків. Тендерна система не пускає чужинців.